Шановні колеги, а де рядовий Єрмак? Де наш боєць? Ми не знаємо, може, невидимого фронту, може, видимого, і ми не в курсі. Але ми почули, що він десь вже пішов, десь на фронті, де не знаємо, десь зник. Але кажуть люди, що вже бачать його, десь він знову, десь поруч з президентом з'являється. Тут вже так оголошували деєрмакізацію, що ще. А насправді чи є вона? Велике питання. То хочеться дізнатися, де? Де же він, той, на кому все тримається? Новий наш екс-всемогутній, а можливо і майбутній знову всемогутній, ми не знаємо. Але хочемо почути це відповідь на це питання. Ми хочемо почути питання, відповідь на питання, а де Умєров? Я розумію перемовини, але ж треба ж якось в країну заїжджати іноді. Чогось всі ті, хто проходить по цій справі Мідас, десь кудись всі зникли. Один пішов на фронт, але Генштаб вчора каже, не дійшов, не знаємо. Інший поїхав на перемовини, які чомусь десь не завершуються, безкінечні якісь перемовини. Вже вчора бачили в Швеції. А що в Швеції? Там перемовини відбуваються з американцями, чи що там відбувається? Чи просто можна їхати куди завгодно, головне не їхати до України? То, друзі, чекаємо всіх вас. І звертаюсь до наших органів антикорупційних. Шановні наші добродії, ми почули, сказано було, енергетика, там корупція, злочинне угрупування почули, кома, оборонка. Де? Де? Тисяча година записів, де? Де підозри? Обшук Єрмака зрозуміли, а де підозри? Де наступні кроки? Ну так же не може бути, що там якась політична доцільність, того не можна, цього не можна. Це ж правоохоронні органи, це ж кримінальні справи. Маємо йти по всіх, абсолютно, один за одним, один за одним. Всі мають відповісти. І ми чекаємо відповіді на ці питання. Це дуже круто, те, що наші антикорупційні органи змогли це кубло, це кодло розворушити. Але треба далі рухатись, тут же не можна зупинятися, не можна зупинятися ні на секунду. Бо ми ж розуміємо масштаби цієї корупції. І вона абсолютно не в одному місці, а вона несеться абсолютно по всіх напрямках. І тому треба всім доводити ці справи до кінця. Тому чекаємо, очікуємо на наступні кроки. Дуже добре, що на свободі детектив НАБУ Магомедрасулов, але тепер треба рухатись далі. І коли на свободі детектив, треба, щоб не на свободі, а у в'язниці були всі ті, хто грабував і продовжує грабувати країну.